У Луцьку на роботу шукають зварювальника. Серед завдань та обов'язків зварювання рам причепів та супутніх вузлів, вміння читати технічні креслення, пунктуальність, відповідальне ставлення до роботи. Шукають людину з досвідом роботи. Заробітна плата від 16 тисяч гривень. Потрібен в обласному центрі на роботу і головний бухгалтер. Заробітна плата – 16 тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків здійснення формування та реєстрації податкових накладних, робота з касою та нарахування заробітної плати. Для здійснення міжнародних перевезень до країн Європи на роботу потрібен водій автотранспортних засобів. Заробітна плата – 16 тисяч гривень. Обов'язкова наявність закордонного біометричного паспорта, картки водія, чіп-картки, а також водійське посвідчення категорій С та Е. Пропонують вакансію і інженера з проектно-кошторисної роботи. Заробітна плата – 17 тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків складання кошторисів на основі відомостей обсягів робіт, калькуляції вартості виготовлення виробів та конструкцій, розрахунок вартості машгодин роботи будівельних машин і механізмів, узгодження кошторисів та складання актів виконаних робіт та підготовка пакету документів під час проведення взаєморозрахунків з замовником за виконані роботи. У Луцькому районі на роботу потрібен механік. Заробітна плата – 18 тисяч гривень. Шукають людину для забезпечення безаварійної роботи машинно-тракторного парку підприємства та підтримки належного технічного стану сільськогосподарської техніки. На підприємство у Луцьку шукають начальника відділу. Серед завдань та обов'язків – організація комерційної діяльності відділу, організація процесу пошуку покупців сировини та товарів, аналіз вітчизняних та зарубіжних ринків, розробка маркетингової стратегії у зовнішньоекономічній діяльності, здійснення контролю за своєчасним надходженням коштів за реалізовані товари тощо. Заробітна плата – 20 тисяч гривень. Є вакансії і для лікарів. Так, у Луцьку потрібен на роботу лікар-епідеміолог. Серед завдань та обов'язків здійснювати державний санітарно-епідеміологічний нагляд, брати участь у проведенні протиепідемічних заходів, планувати роботу та проводити аналіз її результатів. Також застосування сучасних методів профілактики інфекційних та паразитарних хвороб. Заробітна плата – 20 тисяч гривень. Шукають у Луцьку на роботу і підсобного робітника. Серед завдань та обов'язків виконання простих некваліфікованих робіт, а також дотримання правил техніки безпеки та протипожежної безпеки. Заробітна плата – 20 тисяч гривень.
Потрібен на роботу і слюсар з контрольно-вимірювальних приладів та автоматики. Заробітна плата – 20 тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків виконання підключень та налагодження обладнання, налагодження електронного супроводу роботи обладнання, вміння виконувати ремонт автоматичних систем та комп'ютерних схем тощо. Також вітається швидка здатність до навчання та прагнення до поширення знань. Шукають на роботу і водія автотранспортних засобів. Серед завдань та обов'язків перевезення паливно-мастильних матеріалів вантажними автомобілями. Заробітна плата – 21 тисяча гривень.